Вітаю, друзі! Слава Україні! Маємо якусь таку дуже сильну активізацію Володимира Зеленського, причому якусь дуже дивну. От ми вчора, власне, появилися два його інтерв'ю, заяви, Бог його знає, як їх там, меморандуми якісь, якісь маніфести, як їх можна трактувати. Вчора ми з вами отут в мене на YouTube-каналі розбирали його великий там такий фундаментальний текст в Телеграмі, в якому, ну, слухайте, от Подерв'янського просто згадує, возростає процент жиров у маслі, все прекрасно, все чудесно. Ми розвиваємо свої міжнародні відносини, в нас колосальні успіхи, велика кількість країн приєднується до е, рішень про, е, до цього, до гарантії безпеки Україні, джі сім. Ну, я розібрав, що це насправді дуже і дуже погана ознака, це дуже поганий результат, діаметрально протилежний до того, що говорять. В інших, правда, не в цьому, але в цей же самий час він хвалився тим, як в нього зростає дипломатична активність і як е, кількість країн зростає. Та ж сама Греція підписалася під декларацію, що підтримує наш, наш вступ до НАТО і тому подібні речі. Теж вчора розбирав це, не буду до цього вертатися. І суцільний позитив. В нас буде потужний вересень. У вересні будуть нові речі. Нас раптом чомусь почує глобальний південь. Причому тут глобальний південь? Може, на противагу нашим союзникам з Заходу? Може, про це йдеться? Ну, глобальний південь і так уже почув Єрмака і плюс показав на двері Зеленському, відмовившись його пустити на саміт джі двадцять в ролі навіть гостя. І тому там Україну будуть обговорювати без України, в принципі. Тому, ну, дивний взагалі був вчорашній е, його запис, але він носив характер, знаєте, такого суцільного оптимізму, позитиву, і там були дуже чіткі нотки Єрмака. Ну, оцей глобальний південь – це точно єрмаківське, це стопроцентно його певні позиції. Все ніби зрозуміло. Е, для чого це було зроблено, правда сказати, важко, тому що насправді, скільки не кричи халва, в роті солодко не стане. Я зробив своє припущення, що виник дуже серйозний скандал, який вже посунувся далі від Резнікова, він же перейшов напряму на Єрмака. Через засвідчені двоє, спалилися двоє його бізнес-партнерів. Це і Шарапов, який є заступником міністра, він же давно підшкварений, але тут він реально спалився, і відвертій брехні в Комітеті Верховної Ради, і погрозами, і все іншим. І е, Плетньов, а це щось таке, що Єрмака дуже сильно стурбувало. І відразу ж підняли тоді всіх. Підняли Укрнеправду Єрмаківську, підняли там Ткача, щоб відводити тільки від тих, хто для Єрмака становить загрозу. Оскільки текст на Телеграм могли писати, ну, напевне, що і не показували Зеленському, ну, сказали, Вова, там щось потрібно, від тебе напишуть, там буде хороший текст, можеш не сумніватися. І виставили, йому ж його наговорювати не треба.
То там могли піти ті самі наративи, які вигідні в цей момент, щоб відвернути увагу. Максимальні позитиви, в нас велика активність, а ви тут з якимись там куртками, слухайте, не зважайте, ви зараз будете говорити про куртки, зірвуться гігантські мегаплани, нам е, ще якась там країна, Ліхтенштейн нам не дасть е, гарантії безпеки, там, чи Монако, чи Ватикан. Ну, я це вже так, знаєте, доводжу до анекдотизму, хоча насправді Люксембург і Косово теж не є великими потужними арміями і державами потужними, які можуть гарантувати нам безпеку. Безпеку може гарантувати тільки НАТО, а поза НАТО індивідуальні гарантії від США, а не від велетенського колгоспу. Але оці речі, вони вкладалися в схему відвернути увагу від тих скандалів, які зараз почали дуже сильно наростати. Причому почали обурювати дуже багатьох в армії. Саме там, на фронтах, люди почали раптом сумніватися в тому, що Зеленський робить все правильно. І раптом сьогодні появляється в конкуруючої фірми Коломойського, а я вже не раз говорив, там нема єдності, в ОПІ Єрмак, то він дістав майже повну монополію на управління державою, але монополію, скажімо, на розграбування ресурсів цієї країни зберігає далі Коломойський. І Єрмак не може позбутися Коломойського, а монополію на більшість силових структур зберігає Татаров. Єрмак теж його не може позбутися, так само, як вони не можуть позбутися його. І раптом, одночасно, вчора на Телеграм появляється «Ура, оптимізм», а Мосейчучки від Коломойського, його медіа, появляється текст, який не просто в конкуруючій компанії, а який в чомусь діаметрально протилежний. І там появляється дуже багато песимістичних ноток. Там фактично відмова від Криму, там фактично заява, що Україна може залишитися одна, причому на цьому робиться серйозний акцент. Там проблеми, там, там нам можуть реструктурувати борги, але ніхто подарунків не зробить. Слухайте, Зеленський якось такі речі не любить говорити. Він любить розказувати діаметрально протилежні, а тут нас лякають. Буде все дуже погано. Доведеться платити по рахунках, дуже багато платити. Ніхто ніколи стільки боргів не брав, як ця влада. От такі речі. Е, дальше. Нас обмежують можливості наносити удари по ворожій території. У нас інші проблеми. І це все робиться які на фоні першого основного пункту про те, що ми готові воювати довго, але якщо не доведеться втрачати людей. І от після цього, цього навантаження негативних позицій раптом довго воювати, це не є щось нове. Згадайте Верещук, згадайте, як, ну ніби, знаєте, по цій е, по темниках з банку, отак всі беруть, що там маємо зачитати, ага, воювати будуть всі. І це повторюється тими, хто воювати точно не буде, пропагандистами Банкової, слугами, депутатами, їхніми там представниками, от тими, хто точно воювати не підуть, вони це дуже активно повторюють. І тут зараз ми готові воювати довго, якщо не буде, ведеться втрачати людей. І відразу появляється така думка: стоп, а до чого нас готують? Довго воювати, війна не закінчиться на початку наступного року, каже Верещук, дай Боже, щоб восени, а може й восени не закінчиться, кажуть інші. Воювати будуть всі, загине дуже багато людей. Але ми ж готові довго воювати, якщо не ведеться втрачати людей. І в мене просте питання, а може було би чесніше Зеленському вийти і сказати, от в, в червні місяці ми почали певний раунд секретних переговорів в Москві. І от для, для цього, щоб там виробити позицію для цих переговорів, певний вплив нашої позиції, скликали в Копенгагені збори, де розбавили наших союзників, ну, скажімо так, нашими противниками, союзниками Москви і Пекіну. А потім зібрали в Джидді, тому що та не заковтнув Путін, йому виявилися там неприйнятні ті пропозиції, які були у Копенгагені, і пропозиція про те, що ще до початку наступу, що наступ не почнеться, а відбудуться великі мирні переговори в липні, вони скасовуються. І тепер ми на осінь готуємо переговори, мирні переговори, про якісь поступки, про якийсь компроміс. А може, чесніше було б так сказати, і включити дискусію в суспільстві, і переконувати в аргументах, тому що коли ви починаєте просто без перерви лякати людей, заганяти людей багатьох в депресію, створювати їм відчуття, що це все безперспективно, перемогти і так не зможемо, нічого не зміниться, всього і так не вернемо, Крим нам не дадуть вернути, воювати по території Росії нам не дадуть і бити по території Росії нам не дадуть, ми залишимося без підтримки. Знову повторена ця фраза. Від нас почнуть відпадати, відпадати, і ми маємо бути готовими до того, що ми залишимося самі. Слухайте, ці ж тези, вони ж не перший раз ідуть, тільки зараз вони сформульовані в певну таку, знаєте, більш-менш струнку позицію. Загальний цей негатив, загальні загрози, і до нього додається оцей момент, ну ми готові довго воювати, якщо б не втрачати людей. А що, оскільки людей все одно доведеться втрачати, то, напевне, треба думати про якісь інші варіанти. От я бачу такі висновки приблизно з цього тексту, який озвучував е, зараз для, для Коломойського телеканалу, для його медіахолдингу Володимир Зеленський. Знаєте, воно взагалі прозвучало дуже цинічно і підло, і тому просто припустити, що це просто розхожа фраза, що ну, це в нього на душі лежить, йому шкода людей, все, я не готовий. Не шкода йому людей, бо інакше б не здавав він північ і південь, інакше б він, вони б не заблокували їхня влада евакуацію із Маріуполя, із Київської області, із Чернігівщини, не відвели би звідти всі війська, не зробили би того, що вони зробили. Ну і плюс, знаєте, ну просто повний вирок темі, що ми жаліємо людей.
Вирок – це Бахмут. Західні всі лідери, основні західні лідери, особливо в С Ш А, дуже жорстко вимагали від Зеленського ще взимку: забирайте війська з Бахмута. Бахмут не має військового значення взагалі. Це рівнина. Ззаду за Бахмутом Донецький кряж. У вас там вже створені потужні захисні укріплення, у вас фортифікації там. Бахмут ніколи не був містом фортецею. Це брехня. Це фортеця з тіл загиблих наших героїв. От що це за фортеця. Бахмут не фортеця. І тому казали, ви втрачаєте там людей масово в страшних кількостях, саме тих, які будуть потрібні для великого наступу. Вам ми для наступу зброю даємо. Ми саме вам допомагаємо, щоб ви перемогли Росію, а не зробили маленький Сталінград для одного когось там, хто колись фільмів совєтських надивився занадто багато і хоче мати свій Сталінградчик маленький. От про це прямим текстом говорили. Зеленському було на це плювати. Військові доводи, що тримати Бахмут, ну, сенсу нема, е, військ, е, ламали через коліно. Пригадує, так видавлювали з Залужного і Сирського заяву: ні, ні, Бахмут треба утримувати. Ну, не мало значення для нього там життя наших бійців. А зараз раптом почало мати. У мене враження, що це все-таки є певна політтехнологія і нічого більше тут нема. Оце настільки вже останніх десь місяців два настільки нав'язується суспільству оцей момент, що все буде дуже погано, це все дуже надовго, оцей депресивний настрій, що нас обов'язково зрадять наші західні союзники, от скоро зрадять і все, він дуже серйозно йде, е, зараз закочується для українців. От я бачу тільки так пояснення оцеї позиції цього пункту. А далі і далі йдуть якісь речі, які, які досить незв'язні. Їх зрозуміти трудно. От для чого воно сказано і чому оці всі побрехеньки? От нам не дадуть переносити війну на територію Р Ф, тому що ми тоді залишимося самі. Хто тобі таке сказав? Ну, пункт перший. Наші західні союзники, так, які дійсно, я вважаю, що це неправильно, що це помилково, але вони не хочуть бути прямими суб'єктами навіть своєю військово-технічною допомогою у війні проти Росії на її міжнародно визнаній території. Крим – це Україна, ніхто не заперечує, Донбас – це Україна. А от Білгород, Москва, Воронеж – це не є наша територія, і тому вони кажуть тільки одне – натівською зброєю там не бити. Петріотами збивайте все, що хочете, тільки не літаки над територією Брянської області. На території Брянської не можна. Не можете запускати нашу техніку, наші ракети по Білгороду чи Воронежу, чи по аеропортах, з яких звідти злітають бомбардувальники, б'ючи по Україні. Але якщо би ви мали свою зброю, у вас же був розроблений балістичний комплекс, проти якого в Росії немає серйозної протидії, Грім.
Якби ви його мали, якби ти не згорнув його виробництво, ти міг би бити по Москві, він дістає по Москві. Його ж назва – зброя неядерного стримування. Коли ти маєш таку зброю, на тебе не нападають. Але ти саме тому, щоби, мабуть, готувалися, щоб напали, так? Чи як це розуміти? Ти відмовився розвивати ядерну програму і ти її знищив. Ти знищив завод у Павлодарі, в якому виготовлялося пальне і ракетне пальне для Нептунів. Зараз дуже серйозна проблема нашкребти пальне для чергових кількох ракет, щоб бити, ми їх вже модернізували до комплексів не протикорабельний, а земля-земля. От для них проблема зараз нашкребти, тому що ти три роки знищував всі ті виробництва умисно. От якби вони в тебе були, якби ти їх не руйнував, то ти ними можеш бити по всій території Росії, та хоч до Владивостока, якщо дістане. Це є твоє повне абсолютне право. Більше того, твої чиновники, із Міністерства оборони хтось там був, із ГУРу обов'язково, вони ж там не мовчать, розказували, що ви можете дістати уже аж до будь-якої точки Ерефії, до, хоч до Владивостока. Я не дуже то уявляю, чи ми можемо дістати до Владивостока, чи навіть до Урала, але це твої люди говорили це. Збройні сили України, Залужний, інші командувачі не розкидалися такими заявами. Збройні сили України б'ють виключно по міжнародно визнаній території України. Тільки по їх рашистських військах, тільки на цій території. Хто б'є по територіях, які є міжнародно визнаними територіями Ерефії? ГУР, Служба безпеки України. Вони заявляють, що це їхні удари, це їхні безпілотники, що це їхня робота. Добре, це, до речі, добре, що це робиться. І я дуже радий, що це відбувається, тому що насправді не можна перемогти в війні, якщо ти не воюєш на ворожій території. Якщо війна не приходить на ворожу територію, навіть епізодично, ця війна гарантовано ніколи не буде виграна. І тому це правильно, що це зараз робиться. Але ти зараз робиш заяви, що нам доведеться від цього відмовитися. І от коли ти таку заяву робиш, а твої ж люди, ті, які наближені до тебе, хваляться тим, що вони б'ють по цих територіях, виникає просте тихе запитання. А може це є якимось фактором отих переговорів, за якими зараз шукаються певні компроміси, і зараз треба українців підготувати, що ми від дечого відмовимося, для того, щоб в кінці осені сісти за стіл переговорів з Путіним чи з кимось там з його представниками. Не може таке бути. Українцям дуже сподобалися удари безпілотниками по Московії, водними безпілотниками не тільки по тих територіях, не тільки по Кримському мосту в рамках території України, а по Новоросійську. Ми дуже задоволені від цього. Ми раді, коли відбуваються удари по них. І тут раптом вони припиняться. А вони зараз по наростаючій, там дронів кількість зростає, там десятки і десятки, раптом їх не стає. І ми вже не б'ємо по Курському аеродрому, ми вже не нищимо їхні стратегічні бомбардувальники в Новгородській області. І якось пояснювати треба. От іде пояснення. Інакше ми залишимося самі, інакше від нас відмовляться.
А от не казав ніхто, що від нас відмовляться, якщо це ми будемо робити своїми силами. От щось трошечки не так вийшло. А наступне, а, і ще один момент, давайте не забуватися, якщо ми говоримо про західних союзників, то цей момент ми вже розібрали, а якщо ми говоримо про саму Рашу, що там будуть тоді в нас страшні проблеми, великі втрати, серйозна глобалізація війни і все інше, а ми забулися, що для них Херсон і Запоріжжя, Запоріжжя, яке вони ніколи так і не змогли захопити, і Херсон, який Збройні сили України звільнили від ворога, у них записані в їхній конституції. І для Путіна, а тим більше для якогось рашистського обивателя на сьогоднішній день Херсон і Запоріжжя, український Херсон і Запоріжжя, і Генічеськ, і Маріуполь, і Сімферополь, Севастополь нічим не відрізняється від Курська, Воронежа, від, е, від Білгорода, від Брянська, нічим не відрізняється. Юридично для них це те саме. Так, це узурпація, так, це незаконна анексія, але для них це те саме. От не задумався хтось, хто писав цей текст, що він трошки по-дурному звучить, якщо його розглядати як план для реальних дій, і логічно звучить, якщо це є певне готування своїх виборців до якихось змін, до якихось подій. От пройшли ми цей момент, і тепер раптово про Крим. Слухайте, на самому початку війни, коли в нас було, ну, ми були в, ну, в такому, знаєте, трошки психологічному, я навіть не знаю, як це сказати, якійсь відрішеності. Ми не думали про слова, ми якось не задумувалися про певні речі. І коли в кінці березня прозвучало е, в Стамбулі заяви, які озвучив там Олександр Чалий, на мій погляд, зрадник, який має бути вже засуджений, е, Арахамія, Подоляк, Резніков, Умеров і інші, коли вони там озвучили плани з Росією переговорів і раптом про Крим. Вони раптом сказали: Крим Україні ніхто не віддає, Україна збройним шляхом Крим повертати не буде. п'ятнадцять років про щось будуть вестися переговори. Не про повернення, просто про щось переговори. Так і було сказано. Згадайте. А через п'ятнадцять років, ну, вони вичерпуються, а далі якось буде видно. Ніяких висновків про повернення не було. Знаєте, тоді, тоді для декого, для мене, для багатьох це було стоп. А що це таке? Це зрада вже? Це ще, ще не зрада. Чи ж дайте йому ще, ще від Донбасу відмовитися, дайте йому ще від Херсона відмовитися, від Харкова може відмовитися. Ти ж від Харкова за пару місяців до вторгнення, ти вже ж відмовився від Харкова, сказав, що рашисти захоплять Харків. Домовлено було, а потім ти наказав звідти забрати єдину бригаду, яка Харків прикривала. І добре, що Залужний не встиг її забрати. І тому Харків вистояв. Забулися про ті всі речі, так? Ну от, і тоді для багатьох нас оця теза про Крим стала, ну, якимось моментом зради. Але для більшості людей, ну, насправді, це було настільки психологічний важкий час, що це якось проковтнуло. І тут раптом нам знову пропонують історію. Ми зупинимося перед входом в Крим, бо там будуть великі втрати.
Знаєте, втрати великі зараз у нас в Запорізькій області, на тій лінії оборони рашистів. Я не думаю, що Крим, якщо ми вийдемо до Криму, що там буде, будуть чи втрати, чи ще там щось. Там буде політичний аспект, дуже серйозний. От політичний нам дали. І чи це не є одним з елементів переговорів, що, можливо, Росія відійде з певних територій українських, ніби під тиском українських військ, або зробить жест доброї волі раптом, а території Донецької і Луганської областях, які окуповані, і Крим залишаються за ними. І ми їх не маємо забирати. І ми маємо знову вести якісь переговори. І, як каже Зеленський, тиснути на них для того, щоб демілітаризувати Крим. Стоп, демілітаризувати – це не повернути. Це зовсім інше, це Крим лишається російським. Це визнання Криму російським чи як? І оця річ, вона теж свідчить, що якісь переговори ведуться, але нам не хочуть про них чесно сказати. От ми маємо всі ті історії, і нарешті оце класичне. Українці має, Україна має дорослішати і зрозуміти, що ми врешті-решт може лишитися самі. Слухай, чоловіче, дорослішати – це означає починати виконувати реформи. Дорослішати – це означає відновлювати демократію. Україні допомагають для захисту демократії від тоталітарної Росії, авторитарної і бандитської, злочинної, нацистської і все інше. Нам не допомагають, як ще одній лукашенківській Білорусі. Ні. І Афганістану вже новому не будуть допомагати з його корумпованим Карзаєм. Для початку ти звільняєш Резнікова і Єрмака, які засвітилися в тій історії, садиш їх в тюрму. Після того ти борешся з корупцією реально, а не на словах, зараз буде про це ще кілька слів. Потім ти робиш реформи, ти знімаєш обмеження цензури, ти робиш конкурентне політичне середовище, ти відміняєш все те, що ти робив всі попередні чотири роки. І в такому випадку ми точно не лишимося самі. Точно. А самі ми лишимося тільки через те, що допомагати довгий час країні, яка перетворюється все більше і більше тоталітарну закриту державу, ніхто не захоче. Оце зміщення акцентів, але знову, воно так, знаєте, м'якшими словами, але воно звучить як НАТО нас зрадило. От Зеленський м'яко сказав, ну йому сказали, тобі не можна гостро казати більше. А ви подивіться на заголовки в Ютубі. Змова Америки з Росією, НАТО зраджує Україну, членство за території, мир за території, все. Слухайте, нам нав'язують, що це Америка нас витискає, а не наші про це домовляються. Отака історія, про це не слід забувати. І це, мені здається, ще певна ознака, ну отої, знаєте, нечесної розмови влади зі своїм народом. І є ще дві речі. Вони трошки випадають з цього загального контексту, і отут мені засвітилося там, чи це часом не, не Татаровські писали цей текст, на відміну від попереднього Єрмаківського, а може Коломойські, ті, які з Єрмаком не вась-вась. Тому що Там, там є про корупцію, про порівняння корупції з державною зрадою. Слухайте, а ви забулися, як в двадцятому році Володимир Зеленський вас запитував, от тоді під час місцевих виборів, до речі, в корупційний і нечесний спосіб, і тупими питаннями, п'ять питань, шановний друже, дорогий друже, я маю до тебе п'ять питань, від яких залежить доля країни. Там було про медичний канабіс, там було про якесь абсолютно дурне питання, як там регулювати війну на Донбасі, і там було питання про довічні терміни за корупцію. І що? Відразу після виборів забули, тому що це була звичайна полівиборча технологія, щоб президент, який не має права агітувати за жодну партію на місцевих виборах чи на загальнодержавних, міг прив'язати свою позицію до партійної програми і таким чином агітувати за нею, тому що партія пішла в піке, а він ще тримався. Це була, це була політична корупція. І він там питався, і там кажуть, що навіть хтось порахував, що там було десь під дев'яносто відсотків чи більше дев'яноста відсотків за довічне ув'язнення за корупцію. Це, звичайно, повне безглуздя і повна дурість, тому що корупція – це дуже широкий спектр злочинів, і деякі з них до недавнього часу були навіть не криміналізовані, адміністративні. Забувся подати інформацію про якісь, чи неправильно порахував вартість певного майна. Ні, не так, як слуги рахують, коли дев'ятсот тисяч коштує його машина, а він написав за сто шістдесят тисяч. Це кримінал стопроцентний. А ти, ну от є в тебе якась стара, старинна книга. Ти думав, що вона коштує менше того порогу, а тобі хтось каже, е, ні, а от ми знайшли такого букініста, що вона вище цього порогу, і тому ти вже корупціонер. Так, ти корупціонер, і тебе за це можуть судити. То за це теж е, довічне ув'язнення. Дурість, дурість. І от що таке прирівнювання, що він збирається внести в Верховну Раду, прирівнювання корупції до державної зради. Прирівняти їх не можна, в них різна природа. Наслідки подібні, природа різна. Так може треба не прирівнювати, а може треба просто не плодити і не підтримувати корупціонерів. Я вже згадував, Резніков, Єрмак, вся твоя влада, Шурма, господи, Шурма, регіонал Шурма, в офісі президента триста двадцять чи триста п'ятдесят мільйонів перерахували ворогу за те, що вони там е, електроенергію для Росії готують. Це, це не корупція, це страшна корупція і державна зрада. Оце той випадок, коли корупція і державна зрада прирівняна. Так покарай, там є за що покарати. Але ж ні, про це мова не йде. Мова йде про якісь прирівняння. Прирівняння в термінах ув'язнення, ну я ще казав, там є ті, за які дійсно не шкода дати довічне. Хоча воно трохи не вкладається в логіку кримінального процесу, але не шкода. А є ті, де ну, звичайний штраф чи попередження, тому що це дійсно може бути недбалість. Зовсім різні речі. Причому всі корупціонери в країні, десь ну, на дев'яносто дев'ять процентів це все твої слуги, твої урядовці, виключно вони. То що це таке? А знаєте, що це може бути? А там є маленька деталька. Річ в тому, що корупційні злочини підпадають під юрисдикцію, під підслідність НАБУ. А НАБУ сидить сьогодні в кишені Єрмака, вся антикорупційна інфраструктура. А державна зрада – це і підслідність ес бе у. А ес бе у сьогодні контролюється Татаровим.
От чи не є оце, оцей момент, та й взагалі весь цей текст відповіддю Татарова Єрмаку на певні події, коли, зокрема, Єрмак зараз засвітився і прогорів на корупції, і тут ще один ударчик. А ми от зробимо таку штуку, а от ми зараз Зеленського трошечки підкрутимо, і він внесе цей законопроект, і після того от ти, Єрмак, попадеш в мої руки. Не твої будуть займатися твій бізнес і корупційний партнер Кривонос з НАБУ, а мій малюк буде займатися тобою персонально. Така маленька погроза. Або давай домовимося десь посередині. Може таке бути, може таке бути. І от мені здається, що отут, в цьому виступі Зеленського, в цьому інтерв'ю, проскакують оці технологічні штучки. Він же ж не розуміє, що він говорить. А от це там проскочило. Ну і останнє, часу вже не так багато, а це те, що нас теж дуже серйозно цікавить. Він там заговорив про вибори. Ну, він наговорив кучу дурниць. Ну, перше, це тупий пацанячий шантаж Заходу. Йому американські сенатори сказали: проводь вибори. Твоя влада викликає в нас недовіру, ми хочемо бачити, що в цій країні є зміна влади, навіть під час війни проводь. Знаєте, можна дискутувати з, е, з Гремом, чи це правильна теза. Під час війни вибори, в принципі, провести, коли війна на твоїй території, ну, проблемно. Хоча Британія, Америка проводила, але там не зовсім на їхній території були, була війна. Тому от в цій ситуації він, він зайнявся простим шантажем. Я так і не зрозумів з цього його тези, так він хоче виборів, чи він не хоче. Тому що коли заява, що він не чіпається за владу, ні, ти чіпаєшся за владу. Але ти розумієш, що ти в цій владі, якщо зараз не відновиш свою певну легітимність, після того, коли твій легітимний термін спливе, ти можеш не втриматися. Люди оцю тезу не на часі починають все більше і більше відкидати. Це я говорю, що ну, не на часі не може бути щодо критики, але не на часі все-таки проти якихось активних подій і акцій, напевне, ще треба стриматися тут. А люди скоро перестануть стримуватися. І тому, можливо, треба зробити певну перезагрузку. І вибори, на які вони дуже розраховують, що вони поміняють слуг на всяких Притул, Поворознюківських, всяких там Будановських, ряжених військових і тому подібне, що це дасть їм якесь полегшення, і народ трошечки відхлине. Там буде якась дискусія, вони будуть між собою гризтися, воювати, і народу це сподобається. І народ відверне увагу від Зеленського, чи кого там, може Єрмак когось або Коломойський замість Зеленського вже просуне туди. Теж такий варіант не відкидається. А от Зеленський починає шантажувати Захід. Якщо ви нам дасте гроші, то ми вибори проведемо. Якщо не дасте, то не проведемо. Вибачте, це, це просто позиція і слова людини, яка каже: слухайте, ми дикарі. Ви ще нас підтримуєте? Нам дивно, бо ми ж дикарі. Це є перше. Друге, ну там такі якісь дурні тези. От ви пришліть, хай в окопи підуть з, з цими, з виборчими бюлетенями разом ваші іноземні спостерігачі. З якого це часу іноземні спостерігачі доходять до, ходять скриньками для зовнішнього голосування в окопах?
Може дійсно голосувати. Тільки під час гарячої стадії ніякої, звичайно, виборів не буде. Якщо буде захолодження, те, що про Портніков казав, е, е, війна малої інтенсивності, так вибори можна проводити. І, до речі, вибори проводилися і в окопах проводилися на Сході при Порошенкові, який зумів локалізувати і зупинити війну. Це ти її приніс в кожен дім, кожному українцю. Там її локалізували, всі українці забулися про війну, і тому Порошенко і програв ті вибори. Так от, військові там голосували. До речі, навіть і не за нього більшість проголосувала, і нічого, дали можливість всім проголосувати. Організувати можна. Ніякі на дільниці, до дільниць не доходять іноземні спостерігачі, вони стежать Ц В К, вони їздять по країні, на якісь скандали виїжджають, відслідковують подібні речі. Але те, що ти говориш, це є повний абсурд. Ти пробуєш шантажувати Захід, що, мовляв, ви хочете виборів, чи що ви хочете, от я вам їх зроблю, я вам не зроблю їх, дайте мені п'ять мільярдів, а ти просто не вкради цих п'ять мільярдів на дорожньому крадівництву. В тебе три мільярди крадуть у Дніпропетровській, у Січеславській одній єдиній області. От їх там просто не вкради, і цього буде досить. І ще, що це за шантаж з виборами? І що це за термін воєнний, воєнний час? Нема такого терміну. Є воєнний стан. Під час воєнного стану вибори не проводяться, воєнний стан скасовується, в тебе нема права вирішувати, їх буду проводити, не буду проводити. Президентські вибори не оголошуються, вони автоматично включаються за сто днів, оголошуються до, ну, про, пояснюю, включаються фактично після, до моменту, який визначений в Конституції. Якщо через воєнний стан відклалося, тоді автоматично після скасування воєнного стану вони починаються. Що це за заявки? Я не хочу виконувати Конституцію, мені то подобається, то не подобається. Вибачте, мені здається, що це був якийсь такий дивний текст, дивний набір тез, в якому об'єдналися кілька речей. Шантаж наших західних союзників, певні випади Татарова проти Єрмака, цікава історія, і маленьке підготовлення українців до того, що восени почнуться якісь дивні процеси. Ще раз кажу, я не говорю хороші чи погані, але дивні процеси, про які влада сьогодні говорити не хоче. От маємо такий підсумок. На цьому завершуємо. Слава Україні! Віримо в перемогу Збройних сил України.